Друзі, колеги, з вами агенція нерухомості «Стабільність». Сьогодні ми на огляді ось такої класної трикімнатної квартири по вулиці Лепкого. Квартира автентична, дуже класна. В будинку 30-х років, як ви знаєте, тоді досить добротно будували. Цей будинок розрахований на століття. Розумієте? Так, от ми зайдемо зразу на кухню. Так виглядає у нас кухня. Дуже простора кухня, 13,1 метри квадратних. Тут є пічка, як ви бачите. Опалення індивідуальне газове. То пластикові вікна стоять. Ось такий гарний балкончик з виходом в внутрішній двір. Сусіди. Так виглядає. Тут ще є один дуже великий плюс. Є внутрішній дворик. Зараз ми зможемо його побачити через вікно. Цей внутрішній дворик розрахований на 6 квартир, які знаходяться у цьому будинку. Орієнтовно одна сотка, півтори сотки площа. Тут можна собі налагодити галявину невеличку, відпочинкову зону, мангал і тому подібне. І тобто це є розраховано на всіх жильців квартир у цьому будинку. Тому це дуже великий-великий плюс. Це є в центрі міста, замітьте. Висота стелі 3,40. Дуже великі кімнати, класні, якісні. Дуже груба стіна, зовнішні стіни. Ось так виглядає. Тут у нас є комора окремо, яка може використовуватись під що завгодно. Так, це у нас коридор. Ми переходимо в подальшому кімнату. Ось така красива кімната. Тут так само у нас є пічка. Пічка дуже тепла, дуже добре зберігає тепло. Ось така велика кімната. Покажу ще раз. Ось так. Переходимо в наступну кімнату. Дуже класні дерев'яні двері. Деякі з них автентичні. Ось так виглядає друга кімната. Тут так само є пічка, пічне опалення, дуже тепло, все дуже класно. Навіть зараз, коли ми не використовуємо пічне опалення, в квартирі досить тепло. Великі панорамні вікна і ще один балкончик, який виходить на проїжджу частину. Але ми практично що не чуємо гулу машин. Тут подвійне вікно.
Легенько. Подвійне вікно. І ось ми вже на зовнішній стороні будинку. Можемо попивати мохіто або лате зранку. Дуже красиво. Знову ж таки, двері автентичні. Також тут зберігається справжній польський паркет. Ось, ви бачите. І переходимо до третьої кімнати. Третя кімната у нас ось тут. І так само є пічка. Велике панорамне вікно. Так виглядає. Ось тут у нас пічка. Звичайно, красиво. Все гарно зроблено. Ремонт косметичний проведений. Квартира суха, не кутова. Дуже класно. І у нас ще є ванна кімната. Тепла вода за рахунок бойлера. Тут є пральна машинка. Ну і, звісно, санвузол ще один. Тобто санвузол у нас роздільний, тут є туалет безпосередньо. Ось так. Що можу сказати по самій квартирі? Квартира суха, простора, класна, автентична, дуже приємно тут знаходитися, дуже хороша авра, атмосфера хороша, дуже багато автентики класної, можна зробити під свій дизайн класний. Тут так само хороша інфраструктура, це ж центр міста, вулиця Лепкого, поряд магазини, торгові центри, відпочинкові зони. Є все, навіть внутрішній дворик є, в якому можна собі просто попивати каву або проводити просто час за читанням книги. Тобто є все для прожиття. Розумієте? Звертайтеся за телефоном, вказаним в оголошенні, надам додаткові деталі. Всім гарного дня!